Достати його звідси неможливо. Для того, щоб дістати чемодан да, з того боку, треба залізти в машину і його дістати. Тобто і вони не можуть відкрити ті двері, і це треба ключом. І взяли тільки чому Тобто, там були ще вони, інші речі, якісь там гроші в дверях стоять. Є в дверях лежать. — Ви говорите, якщо вони звідси не могли достати вони... — Ні, вони залізли особливо. Вони отсюда, відкрили ці двері, і забрали. Заліз мені. Тобто тих, хто залазив в мою машину, цікавив тільки мій чемодан. По тому чемодані посвідчення народного депутата моє, номер 204 мій паспорт. По-моєму, був закордонний паспорт. Була довідка про ідентифікаційний код, оригінал, бо нещодавно я в банк звертався. Гроші і список. Кандидатів народні депутати від радикальної партії, з яким ми завтра це мали це йти це? до Центральної виборчої комісії і реєструватися. Тобто цілком очевидно, що їх цікавило тільки те, щоб перешкодити моїй діяльності, бо ні паспорта, ні посвідчення нічого немає. Навіть у теж ЦВК зайти. залишилось в машина? Е, Залишились воно гроші стоять, він стоїть водія, сумка із ключами, з грошима. Айпад мій, оно лежить у машині, не взяли айпад. Ключі від дому лежать і не взяли. Ну, це те, що я на перший погляд бачу. Тобто забрали, забрали тільки чемодан. Але цей чемодан насправді для мене це найцінніше, бо там документи, там посвідчення особи і там список кандидатів радикальної партії. Бо ми завтра в ЦВК несемо мали нести список кандидатів у депутати. Працю. Документи, зокрема банківські документи і тому. Там така доморома. А ось виходив там, коли подзвонив. Нема сигналізації. Тут ця машинна сигналізація, щоб вони не так. Він же ж номер три. Олексій, а в Чемодані не було телефону?